Друзі, всіх вітаю на каналі HabWot News. Сьогодні ми поговоримо, як отримати більше безкоштовних коробок від WarGaming і від мене. Розпочнемо з того, що WarGaming запустив челендж, і ви на цьому челенджі можете заробити якусь коробочку. Доступно 200 коробок. Що більше машини вийде в бій, то більше шансів. Ви не тільки отримуєте круту техніку в межах заслуженої нагороди, але й зможете заробити на ній великі коробки. По традиції попрошу підписатись на канал з усіма сповіщеннями та написати коментар і влупити вподобайку, що ти думаєш про це, про ці розіграші і в загальному. Отже, що від нас WarGaming хоче? Він хоче, щоб ми катали на ВК 2801 10,5 см L28, на ПЗ Kampfpanzer Ausf F2, це новий танк, який видавався в 2023 році 30 листопада, Super Hellcat і Super Chaffee T-52 та КВ-1S. Прийняти участь у челенджі ти зможеш в описі за посиланням, воно буде першим. Просто натискаєш на нього, авторизуєшся, заходиш на офіційний ВГ Challenge, Open Challenge, і на Open Challenge ти обираєш там мову собі, яку ти хочеш: англійську, німецьку, іспанську, французьку, чеську, польську і так далі. Також в самому низу є українська. Відповідно, що ти натискаєш, обираєш мову і натискаєш на будь-який челендж на тому танку, на якому ти хочеш, і починаєш виконувати. Челендж стартує з 11 числа от часу ночі. Тобто, відповідно, що з завтрашнього дня ти вже зможеш виконувати челендж, точніше вже сьогодні. Сьогодні у нас вже 12, то ти вже можеш виконувати його з самого ранку, як тільки вийшов відеоролик. Вам потрібно буде зіграти якомога найбільше боїв для того, щоб виграти ці коробки. Відповідно, що тут пишуть нам, що ми ще зможемо виграти золото. Скільки ми зможемо виграти золота і скільки ми зможемо виграти коробок, ще невідомо. Чи це буде 10 призових місць, чи це буде 50 призових місць, чи це буде 100 призових місць. Загалом іде 100 призових місць, але як вони будуть розподілятися, ми того не знаємо. Відповідно, що також ви можете отримати ще новорічні коробочки від WarGaming. Де це все зробити? Просто потрібно зайти в ангар, у вас із правої сторони, як ви дивитесь на лоб свого танку, у вас є ось такий стовп. Ви тикаєте на цей стовбик, і у вас відкривається святковий календар. Як адвент-календар, якщо у вас є діти, ви дарували їм на Новий рік або на Святого Миколая, і він відкривав кожного дня або вона кожну циферку, і в кожній циферці лежала якась цукерка або якийсь подаруночок. Отже, коли ми збираємо таких 12 марок, то відповідно у нас відкривається одна коробочка. Ось така коробочка. Ми тут зможемо отримати прем-танки, зможемо отримати решетського коня. Цікаво, як він виглядає. Золото від 250 до 1000, хто не відкривав, можуть навести сюди і подивитися, які нагороди ви зможете отримати. Найголовніше це те, що ви зможете отримати преміум техніку 8 та 9 рівня. І відповідно, що з 2 по 5 рівень ви також зможете отримати техніку та 3D стилі 9 та 10 рівні. Я вже зібрав 11 таких марок, і завтра, коли я зайду у цей календар, я зможу відкрити тут собі коробочку одну. Відповідно, щоб вона мені в загальному не потрібна. Я віддав би якомусь своєму глядачу.
За рахунок того, що мені глядачі подарували коробки, я і віддав би ці коробки, тому що насправді мені вона не потрібна. Що я зможу з цієї коробочки взяти? В загальному нічого, або золото, або день преміум аккаунту. І якщо ви отримуєте всі ці 25 марок, тут буде щось від WARGAMING. Що це саме буде, ми ще не знаємо. І просто якщо ви зайшли сюди, не знаєте, як тут цим користуватися, у вас буде підсвічуватись таким світленько-біленьким кольором. І ви просто натискаєте, і відкривається у вас картинка. Тепер давайте ближче до тої події від розіграшу HABWOT. Я планую розіграти перед Новим роком або після Нового року, в залежності, як в мене буде складатися з часом. Тобто це може бути розіграш 30-го, 31-го, 1-го, а то й 2 числа. Тобто або ми розіграємо в кінці грудня, або на початку січня. Розіграти планую десь в середньому 25, а то й 30 коробок. Тому, якщо ти хочеш прийняти участь, обов'язково підписуйся, пиши коментарі, заходь на стріми обов'язково, зависай на стрімах, будь активним, тому що це все буде записуватись і розіграш буде проходити специфічним способом, не так, як ви скрізь приймали участь. Там десь по коментарях, десь в телеграм-каналі або ще якось. Також може бути лотерея. Відповідно, що я запишу всі ваші нікнейми, а потім вкину їх в банку і по лотереї я відкрию ці переможці. Тому, друзі, всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Якщо ви хочете приймати участь у розіграші, обов'язково потрібно підписатися. Всім дуже дякую, пока-пока. Тихої та мирної ночі. Бажаю вам та вашим рідним здоров'я. Пока-пока.